Гуцули у тіні Карпат. Фотоальбом під такою назвою видав французький митець з українським корінням Юрій Білак. Його презентація відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського. Вміщує альбом понад сотню світлин, які розповідають про життя, побут і традиції гуцулів.
Французький гуцул, так себе називає Юрій Білак. Народився він у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у Франції в сім'ї українських емігрантів. Коріння батьків митця з Вижниччини Чернівецької області, тому українська культура йому дуже близька.
Перший раз, що приїхав в Україну, то було в вісімдесят третьому році. Я у той час е, ще не був танцюристом, бо одна пора в моїх, моєму житті, то я був танцюристом. І я хотів підвищити мій рівень в народному танці і приїхав, щоб е, на стажування е, до Львова у ансамблі «Юність». І це то було мій перший досвід в Україні. І був здивований, що країна ця існує. Бо я до того часу думав, що мої батьки видумали цю мову. Бо ніколи не чули по, про Україну перед тим. І я ну, перший раз побачив весь народ, що говорить українською мовою, то було на той час.
Одне з найбільших вражень митця від України – це культура. Особливо його захопили життя і традиції гуцулів. І зовсім не випадково, адже у чоловікові тече гуцульська кров.
Гуцульська культура дуже глибока, вона ще існує живою. В нас, у Франції, є такі культури, такі глибокі, стародавні, а вони, вони в музеї. Тут ви приходите на весілля, в Космачі, наприклад, то люди, вони одягнуті в гуцульському стилі. І на святах в неділю приходять аж до церкви з постолами. В нас вже ніколи не, то, то не існує. І це, це мені дуже цікаво. І мені приємно, що люди ще передають цю культуру.
Професійно захоплюватись фотографією чоловік почав у кінці дев'яностих. У Франції його знають ще і як театрального режисера. Тісна співпраця з Україною у Білака почалась у дві тисячі четвертому році. Саме тоді він зробив етнографічний репортаж про країну своїх предків, що набув неабиякого розголосу як в Україні, так і поза її межами. А кілька років тому доля привела фотографа і у Коломийський музей. Його світлини проілюстрували альбом «Гуцульська вишивка» з фондів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Цього разу чоловік приїхав з презентацією свого нового фотоальбому про гуцулів.
Уже давно е, я хотів зробити якусь книжку про Гуцулю. Я мав так багато фотографій, бо я протягом шість років мандрував по, по Карпатах. І е, дало можливість мені, коли я, я був запрошений у Франції у ринок е, літературний у, у місті Коняку.
То йти там, зробити виставку е, про гуцулів, бо вони, то вони мені запитали, е, що я виставив гуцули. Ну, бути у такому зустрічі літературному і не мати книжки, фотоальбому, мені було шкода.
«Гуцули у тіні Карпат» – надзвичайно якісне і дороговартісне видання. До створення альбому долучилися Енциклопедія України з Торонто та фонд Степана Ленігевича. Вийшло видання трьома мовами – українською, англійською та французькою. Його дизайном займалася дружина пана Юрія, а невеличкі текстові доповнення написав космацький сільський голова Дмитро Пожоджук. Між іншим, майже всі світлини зроблені саме у цьому гірському гуцульському селі.
Результат дуже високий і аналогів в цій книжці немає, але я оптиміст, хоча дуже боюся, що через років десять залишаться гуцули тільки в тій його книжці.
Проблема, з якою стикнувся пан Білак при створенні альбому, дещо незвична – завелика кількість матеріалу. Це понад двадцять тисяч фотографій. З них чоловік вибрав лише більше сотні. Найулюбленіша робота – портрет дочки Дмитра Пожоджука Вероніки. Саме це фото є на обкладинці.
Ця дитина, вона є, вона має якусь таємність, ну так само ту таємність, що існує у, у, у гуцульській, гуцульській культурі. Ви зразу все не бачите, треба мати терпливість, щоб е, провести трошки більше часу, щоб познайомитися з цією культурою, так само з Веронікою.
Фотохудожник уже багато років представляє світові багатство української культури і традицій. Це він вважає своїм обов'язком.
Тримайтеся до ваших традицій. І вони є, ну ви бачите їх кожного дня. Для вас то вони є, вони є, вони є звичайні, а вони, вони є дійсно надзвичайні. Бо такий скарб, ви маєте, як то, що я вам сказав, він не є в музеї, він є кожен день, але то дуже легко пропустити тепер.
Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк для програми «Події ен те ка».